21-річний Михайло проживає у гуртожитку лише тиждень. Хлопець народився у Херсоні. Закінчивши школу, поїхав навчатися до вишу у Харків. З початку повномасштабного вторгнення путінські окупанти розбили не лише місто, у якому навчався юнак, але й рідний Херсон. Тож нещодавно Кривий Ріг став для хлопця прихистком, у якому він обрав для себе волонтерство у якості покликання.
Сам для себе вирішив волонтерити, тому що, напевно, в житті хочеться подарувати для людей те тепло і ту любов, яку в житті, можливо, сам не отримав, і хочеться її дати іншим. І я дуже радий бачити людей, які теж займаються волонтерством, допомагають і мають оце світле серце і душу.
Разом із Михайлом створюють окопні свічки і інші діти-переселенці, які тут проживають. Таку ідею запровадила психологиня гуртожитку пані Вікторія, яка допомагає Збройним силам як може від початку війни. Жінка збирала кошти на теплий одяг для захисників, плела маскувальні сітки та створювала свічки. Тож, коли її ідею підтримали діти з гуртожитку, у його стінах і відкрилася невелика свічкарня.
Хочу зазначити, що виготовлення окопної свічки – це чудова психологічна розрядка, адже ми зосереджуємося, коли робимо щось руками, на моменті тут і тепер. І це дає змогу нам впорядкувати наші думки, знизити рівень тривожності, а також відновити внутрішній баланс. І все це з користю для ЗСУ, а що може бути краще, адже ми повинні пам'ятати, що те, що ми маємо змогу спати в теплих домівках, ходити на роботу, пити каву, спілкуватися з друзями і таке інше, це все лише завдячуючи нашим захисникам.
За час волонтерства, а це більше ніж півроку, гуртожиток «Прихисток» вже передав на передову понад сотню свічок, 5 десятків метрів маскувальних сіток та сотні саморобних сухих душів криворізьким тероборонівцям та тим, хто знаходиться зараз на найгарячіших напрямках – Херсонському, Запорізькому та Донецькому. Працівники закладу розповідають, розуміють, як складно нашим захисникам у холодні часи, адже наразі на фронті знаходяться двоє криворізьких хлопців із цього гуртожитку. Вони за власним бажанням відправились захищати країну.
Хто не захищає Україну на полі бою, ми організувались для того, щоб всі свої зусилля направити на те, щоб допомогти всіми своїми можливостями нашим Збройним силам для наближення нашої такої <laughs> довгоочікуваної перемоги. І в рамках цієї допомоги ми організували, я дуже вдячна нашому педагогічному складу, нашому психологу, організували і плетіння маскувальних сіток, і виготовлення окопних свічок.
Відзначу, у цьому соціальному гуртожитку проживає 38 людей, серед яких двоє переселенців. Усі вони ті, хто залишився без батьківського догляду та сироти. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.